Мене завжди питають, кого я більше люблю – батька чи матір? Зранку я зразу біжу до ліжка матері, щоб її розбудити. Дорослим важче прокидатись, ніж нам. Вони більші за нас, тож і сон у них більший. Мати кожного ранку робить мені мій улюблений сніданок. З батьком завжди весело. Мати робить так, що я усім подобаюсь. Батько кожного разу підвозить мене до школи. Мати з неї забирає. Як обрати, хто з них кращий? Дорослі завжди прагнуть знайти краще. Але насправді нас немає. Батьки не встигли, вони шукали для нас кращого життя.